Покажу вам чудеса, чудеса мімікрії. Хамелеон чи що це прийняло окраску цей коробки. Вже він трохи поміняв, бачите? Став жовтий, як ця коробка, і в полоску. А в траві він зелений. Чудовище, дивіться яке. Бачите його. Сидів на коробці з-під комп'ютера, і коробка в полоску, і він став в полоску. Бачите яке? Лізь, чорт. Ага. Ладно, не будемо тебе. Такий страшний, що я його боюся. Погладим тебе. Погладим тебе. Ладно.